На кожні 100 тисяч практичних іспитів лише 16 тисяч успішно складених з першої спроби. Це свідчить про те, що лише 16% кандидатів у водії складають іспит з першої спроби. Приблизно кожний шостий або сьомий. Це найнижчий відсоток за весь час. Чому так відбувається? Навмисно валять на іспиті, майбутні водії приходять непідготовлені, як думаєте? Найбільш популярні серед автошкіл категорія Б – це легкові автомобілі. Практичні навчання повинні відбуватися в акредитованій автошколі. 40 годин на механічній коробці передач та 38 годин на автоматичній. За потреби можна брати додаткові практичні заїзди. Коштують від 700 гривень до 1000 гривень за один урок, який триває 60 хвилин. На сайті Головного сервісного центру МВС можна ознайомитися із маршрутами для практичних іспитів. Кожен сервісний центр, який здійснює екзаменацію майбутніх водіїв, має декілька маршрутів. На мапі все відображено: початок, кінець маршруту, напрямки руху, дорожні знаки та світлофори. В основному автошколи вчать майбутніх водіїв їздити саме по цих маршрутах для екзаменів. Якщо на іспиті не склалось, наступна спроба надається через 10 календарних днів. Наразі кількість спроб не обмежена. Іспит можна складати, поки дійсний сертифікат про навчання в автошколі, тобто 2 роки. Вартість складання практичного іспиту в сервісному центрі коштує 420 гривень. Також раджу ознайомитися з екзаменаційними листами. Його теж можна завантажити з сайту Головного сервісного центру МВС. Наприклад, відкотився назад більше на 50 см, зупинив роботу двигуна при виконанні вправи, доторкнувся до бордюру, виїхав на розділювальну смугу, узбіччя, пішохідну доріжку, велосипедну доріжку, рухався смугою для маршрутних транспортних засобів і так далі. Там дуже багато цікавого, за що можуть поставити галочку та зарахувати помилку. Допускається не більше 3 помилок під час однієї спроби практичного іспиту. А як проходив ваш іспит? Отакої. Втратили або пошкодили техпаспорт на авто? Тепер їхати, стояти в чергах, в сервісних центрах довго й нудно. А ні, у Дії запускають бета-тестування зміни техпаспорта на авто. Послугою можуть скористатися повнолітні українці, якщо у них в Дії є техпаспорт, тобто саме в Дії відображається. Та якщо громадянин є власником транспорту. У 2 кліки та без поїздок у сервісні центри і боротьбу за талончики. Але це все квіточки. Всі чекають, коли вже в Дії запустять онлайн-іспит на водійське посвідчення. Там буде все серйозно. Іспит матиме вбудований штучний інтелект, який відстежуватиме модель поведінки людини та слідкуватиме за чистотою проведення іспиту, щоб без підсказок і списування. Отакої. А вже чекаєте? Чекаємо. Буде цікаво.